восьмого квітня у Дніпропетровську у штабі обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» відбулась зустріч голови організації Олега Геращенка й активістів із заступником директора Департаменту соціального захисту населення України Сергієм Кучеренком, що є відповідальним за визначення статусу постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи та зв'язків з громадськими організаціями.
Відверто скажу, до вісімдесяти відсотків учасників ліквідації – це військовослужбовці, військовозобов'язані і працівники Збройних сил. Оцим людям, і я ще вважаю, що Родина до кінця їм не вклонилася у ноги і що мало, що мало належати їм з самого початку. Я з повагою ставлюся до всіх категорій учасників ліквідації, але цю роботу виконали саме наші хлопці.
На початку заходу Сергій Кучеренко висловив подяку Олегу Геращенку за допомогу у проведенні зустрічі, куди були запрошені найбільш компетентні представники організацій соціальних питань постраждалих внаслідок аварії та безпосередньо самі ліквідатори. Висловив думку, що зв'язки з Дніпропетровською організацією вже встановлені, що безумовно допомагає у співпраці працівників чорнобильських напрямків у департаменті з представниками чорнобильських громадських організацій. Основною темою даної зустрічі стало питання соціального захисту.
Суть питання полягає в тому, що другого квітня за ініціативою Комітету Верховної Ради з питань подолання наслідків Чорнобильської катастрофи нашого профільного і, зокрема, народного депутата Кальченка Валерія Михайловича, у Міністерстві соціальної політики під головуванням Людмили Леонтівни Денісової було проведено робочу зустріч із представниками комітету і представниками громадських організацій. І я мав честь бути під цією робочою зустрічі. Начнемо з основополагаючих таких факторів. Шановні люди, шановні колеги, суть питання полягає в тому, що так сталося і не сьогодні, і майже з самого початку виходу закону про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, він був запровадив таку розгалужену систему соціальних гарантій для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І так сталося, що це було якраз пов'язано, він був прийнятий наперед, ну, скажімо, ну, не так, напередодні розвалу Радянського Союзу, і в деякій мірі і ми сподівалися на безмежний ресурс Радянського Союзу, що ми могли цей, цей ресурс міг би підтримати і далі запровадити ці пільги. Але не так сталося, як гадалося. На сьогоднішній день вартість закону составляє вісімдесят вісім з половиною мільярда гривень. Ми маємо у вісім разів менше від потреби. І тому ми маємо разом з вами, і ми як державні службовці, той ресурс, який ми маємо, ми маємо правильно його розподілити.
Найлегше б мені б і нашим працівникам нашого департаменту, і пенсійного департаменту, і всіх інших, які задіяні до чорнобильських програм, мати повний ресурс. Ми б тоді що робили? Маємо ресурс, область показала потребу, ми спустили вниз, ви тут розподілили, ми раз в рік до вас приїхали, поконтролювали, як це воно все робиться, і поїхали звідси. І більше немає ніякої роботи. А попробуйте дати ради оцим всім проблемам, коли немає цього ресурсу. Ще скажу одну фразу. У нас Міністерство соціальної політики опікується дуже багатьма категоріями людей, які постраждали за тих чи інших обставин, або з народження, там, і так далі, і так далі. Но ви, ви, ви та категорія, яка ціною власного життя, здоров'я, благополуччям ваших сімей стали і приборкали цей, в кавичках, мирний атом. І не розпустили його на всю територію України, Європи і навіть світу. Тому ваші болячки пов'язані із цим, із впливом радіаційного опромінення на ваш організм. В деякій мірі ці, цей вплив є фатальний для людей.
Згідно даних статистики, які навів заступник директора департаменту, на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік налічалось три з половиною мільйони чорнобильців усіх категорій, у тому числі дітей, вдів, ветеранів ядерних випробувань і всіх потерпілих категорій. На сьогодні ця цифра складає два мільйони вісімдесят дві тисячі осіб, майже на півтора мільйони менше.
Неумолимо уходять учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. І тому, маючи оцей ресурс, от, обмежений ресурс, ми маємо віддати пріоритети із учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС з числа інвалідів. От, і пріоритет, другий пріоритет – це діти. Оце два пріоритети діяльності Міністерства соціальної політики у цій справі.
Сергій Кучеренко надав конкретні цифри щодо коштів, передбачених згідно закону України про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік та програми соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у сумі два мільярди шістсот двадцять три мільйони сто тисяч гривень.
Із них доплата на, за роботу на радіоактивно забруднених територіях п'ятсот дев'яносто п'ять і дев'ять десятих мільйонів. Наступне. Виплата компенсацій сім'ям з дітьми за, та забезпечення видатків на безплатне харчування дітей сімсот сорок вісім і два десятих мільйона гривень. У тому числі на забезпечення безоплатним харчуванням потерпілих дітей чотириста дев'яносто чотири і три десятих мільйона гривень. Виплата щомісячної грошової допомоги у зв'язку з обмеженим споживанням продуктів харчування місцевого виробництва вісімсот чотирнадцять і п'ять десятих мільйона гривень. Оплата санаторно-курортних путівок на оздоровлення постраждалих триста сімдесят мільйонів. Далі. Виплата компенсацій за втрачене майно та здійснення виплат у зв'язку з переїздом на нове місце проживання громадян, які постраждали.
три цілих вісім десятих мільйона. Виплата компенсацій за шкоду заподіяну здоров'ю та допомоги на оздоровлення у разі звільнення з роботи громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи – п'ятдесят два цілих одна десята мільйона. Обслуговування банківських позик, наданих на пільгових умовах до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – двісті тисяч гривень. Надання допомоги по тимчасовій непрацездатності громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи – тридцять сім цілих дві десятих мільйона. Здійснення виплат на соціальний захист працівників, що звільняються у зв'язку з виведенням з, з експлуатації Чорнобильської АЕС – один цілих дві десятих мільйона гривень. Наступна програма. Ви знаєте, що дві тисячі чотирнадцятого року були внесені зміни до положення про Міністерство соціальної політики, затвердженого указом президента, де від ем ен ес було передано питання програму комплексне медико-санітарне забезпечення осіб, які постраждали. І ще передана від нас, до нас програма прийшла із Державного агентства з управління зоною відчуження, це забезпечення житлом.
Також, згідно нової програми «Комплексне медико-санітарне забезпечення та лікування онкологічних захворювань із застосуванням високовартісних медичних технологій громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, передбачено сорок шість мільйонів двісті тисяч гривень.
Суть питання така. Є постанова Кабінету міністрів номер сто сімдесят вісім, якою визначається саме оце, вона зроблена під, саме під оцю цю програму. Кожна всеукраїнська громадська організація має право зверна-, звернутися до Державної служби у справах інвалідів з відповідними документами на виділення в межах ось оцих мілі-, трьох мільйонів, це для чорнобильців трьох мільйонів, для того, щоб виділилися кошти, наприклад, комусь суглоб протез поставили, комусь дороговартісне лікування було. От, і вони компенсують оці всі витрати на таке дороговартісне лікування. По поводу цієї комплексної медико-санітарної програми. У минулому році вона була майже п'ятдесят мільйонів. У дві тисячі восьмому — дві тисячі сьомому роках там було нуль. нуль, нуль. І вже в дванадцятому і тринадцятому році вона е, трималася на рівні п'ятдесят мільйонів гривень. У цьому році сорок шість, три мільйона із нас зняли. Але на фоні того, що познімали з інших програм, три мільйона, це ще, скажімо так, терпіти можна. Ось в одній таблиці це норма закону, яка вам гарантує деякі пільги, категорії компенсації там і так далі, і так далі. І те, що передбачено законом, і те, що ми виплачуємо відповідно до постанов Кабінету міністрів. Оце та проблема, де оцих вісімдесят вісім мільярдів ховаються там і так далі. Все розписано. Крім того, зважте на те, в якій ситуації зараз країна наша знаходиться. Ще не казав, свідомо упустив програму забезпечення житлом чорнобильців.
Знаєте, да? Ті гроші, які виділялися триста мільйонів, але вона йшла в комплексна програма. І чорнобильці наші, і афганці, там, інваліди там, і так далі. триста мільйонів були зняті і пішли на оборону держави. Міністр проінформувала громадськість про те, що коли будуть опрацьовуватися зміни до закону про державний бюджет на чотирнадцятий рік, обов'язково вона буде ініціювати повернення цих триста мільйонів саме на проблеми забезпечення, і, зокрема, і чорнобильців житлом. На сьогоднішній день у нас близько тридцяти п'яти тисяч осіб, які потребують поліпшення житлових умов з числа осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цифра дуже серйозна. В тій ситуації, в якій ми з вами на сьогоднішній день стоїмо, що ворог на південно-східних наших кордонах і анексували частину території, де два з половиною мільйона людей пішло і так далі. І зараз сподіватися на те, що ми отримаємо такий ресурс, навіть два з половиною мільярда, там, про шість я не мрію, ми не можемо триста мільйонів вернутися на забезпечення житлом. Хотів би, щоб таке було, але не бачу надії на краще, що це воно таке виділиться. Чим я займаюся безпосередньо визначення статусу. По моїм прикидам таким по цим питанням, до двадцяти відсотків учасників ліквідації – це ліпові учасники ліквідації. Вас скільки є примазавшися к вам, і вони, як, ну не дивно, а по-перше, це їхня защита, вони саме більше волають, що вони обі-, обкрадені, обіжені і так далі, і так далі.